Вітаю вас, мої дорогенькі, хто до вас іде, хто в дорозі вже, хто вас шукає. Так, хто вас шукає, хто до вас іде. Хто до вас іде. І, до речі, це ще більше, це людина, яка саме шукає шлях до вас. Хто до вас шукає шлях? Хто це? Енергії які? А що до вас? Так. Поки що не бачу, чи чоловік, чи жінка. Так, тут жіночі карти дві вийшли, дві чоловічі. <clears throat> Тобто говорять про те, що до вас хоче дійти, шукає дорогу, шукає якісь шляхи вас побачити. Людина, яка може вам щось запропонувати. Або якусь послугу для вас зробити. <clears throat> Не виходить. Не виходить, тому що чомусь заблокований до вас шлях. Або він не знає, хто ця людина. Ну, як втіха для вас. Так, хто до вас шукає дорогу? Ще раз, хто ця людина? Так. Так, це у нас тут собачка, вона тут дихає поруч, якщо чутно. Ну, правильно, людина, яка точно може вам допомогти. І вже не надіється навіть на... Так, мене тільки трішки перервали, але забрала собачку, тому продовжую. Так, людина, яка тримає слово, сказала, що допоможе, допоможе. Але як втратила надію бути з вами або в дружбі, або, ну, дійсно в шлюбі. До вас шукає, хоче допомогти. Чому не може знайти дорогу до вас ця людина? Тому що ви відвернулися, ви така високомірна і така зневажаєте, так, його чи її. Чому не може знайти дорогу? Тому що зруйнувала все за своєю спиною, тому що вже <laughs> поховала ці почуття або, ну, що там, дружбу. Ви не звертайте уваги, ви навіть не дивитеся в бік тої людини, яка до вас намагається достучатися.
Схоже на почуття, так? Схоже на жінку, яка шукає чоловіка, або чоловік, який шукає жінку, якщо ви жінка. Хоча тут можна і подругу знайти, тому що мені тут не показали саме кохання. Тут, бачите, як людина, яка хоче вам якусь послугу надати, щось в чомусь допомогти. Добре, а чому тут тричі згадали про якусь підтримку, про поміч? Що це? Що це за поміч у вас? Можливо, на дитину. А, ну тут може бути колишній. Або у вас якісь проєкти, ви розпочинаєте і вам допомагають в чомусь новому. В чому допомогти? Ні. Зустріч з вами, а допомогти чомусь новому. Так, це хто такі? Це хто? Так, дивіться, до вас йде колишній, <laughs> якщо ви жінка, або колишня, якщо чоловік, і на порозі зустрічає лоб в лоб іншого чоловіка. Для нього він буде конкурент. Це може дійсно так на порозі зустрінуться, або ну, якось вони пересікаються, я бачу. Вам влаштовує чоловік свято, а інший, я бачу, в стані досить такому нелегкому. Тобто тут говорять про нового чоловіка і про чоловіка, який, ну, якого ви знаєте. Тобто тут колишній. Я просто зараз не дуже зрозуміла, чому нам показали оцього дворянина цим недругом. А ну, для вас він хто, оцей дворянин? Сюрприз якийсь. Якийсь сюрприз. Ага. Це не досить така історія якась дивна виходить. Чому? Тому що я бачу тут колишнього і ще якийсь чоловік, який може трапитися йому на шляху і сказати, набрехати щось про вас, типу, і стосунки з цим новим. І про себе, так? Тут іде певна така ситуація, коли чомусь показали так, а чому?
Тому що той, хто йде, в нього дійсно є на вас наміри і є, ну, те, що дати він хоче, так? Ось ви можете не просто відмовитися, ви можете все буквально, ну як, поставити на цьому хрест, але вам тут я по енергетиці радять, по енергетиці бачу, вищі сили радять, щоб ви начебто прислухалися до якихось слів того, хто до вас іде з минулого. Я не розумію цього недруга. Як він взявся? Це, типу, біля вас буде і хтось, хто надіється на вашу, ну, дивіться, на вашу увагу, але в нього, я просто дивлюся, і по карті легкість, легкомислие, так, і по карті і ще удовольствие, так. Ці дві карти показують, і недруг показують, що ця людина не досить чиста. А тут. А тут. А на вас які енергії? Як на дружину? Угу. Так, окей. Це людина, з яким ви вже давно знайомі були. Просто я тут бачу хорошу енергетику, а тут ні. Це якийсь бувший друг. Або вони знайомі, або дійсно, коли хтось іде до вас з минулого, хтось, якийсь ваш друг, просто друг, ви його сприймаєте як знайомого. Може, ну, дійсно якось так повпливати, що оцей прийде до дверей, розвернеться і піде собі, тому що образиться. Ну, тут така якась історія цікава, знайде дорогу. Можливо, тут знаєте що? Якщо ми ж питали, що хто шукає дорогу, нам показали хто. І якщо дорогу шукає, то, можливо, навіть і не знайде через якусь людину, яка буде йому брехати про вас і про те, де ви знаходитесь. І це ваш друг. Це може бути і чоловік, і жінка. А хто? Ну, друг.
Тому що сам чи сама в якомусь такому стані депресивному. І тут є заздрість вашому якомусь успіху, можливо, або вашій стабільності. Хтось перешкоджає, бачите, йому дорогу знайти до вас. Енергетично це виглядає так. Хтось іде, так, стукає в двері, а там буквально підходить до дверей якась інша людина. Це енергетично, звичайно, можливо, так в житті не буде, але, можливо, там... Ну, я бачу енергії тільки, дівчата. І що тут хочу сказати? Давайте трішки легше, а то я так щось заприймалася за цього. Просто воно вискочило, наче чортик з табакерки. Ця людина, який недруг, яка не дуже такі хороші енергії, вона начебто постійно знаходиться на тому місці. Хтось набреше йому, що вас, наприклад, немає вдома. Не знаю, консьєржка чи хтось іще. Добре, давайте сюди. І він що? Добре, тут таке трапиться, наприклад, він що зробить? Ну, він що зробить? Я не бачу активних дій. Тобто він може розвернутися, образитися і піти собі. Дивна історія така. Хоча тут показують, хтось дуже закоханий в вас. Ну, тут чоловік шукає дорогу до жінки, або, якщо ви чоловік дивитеся, тут дійсно якась дівчина шукає, ну, жінка якась шукає до вас дорогу. Так, давайте ви оце почули. Що вам з цим робити? Чомусь тут просто знати, що є такий закоханий у вас чоловік, який хоче вам подарунок дати. Ага, подарунок дати. Але буде бачити, не може до вас дійти. Тобто він, наприклад, хоче позвонити, в нього немає вашого номеру. Приходить, там пуста хата, наприклад, а ви там вже не живете. Ну, що тут ще може бути? Адресу загубив. Хоча є зв'язок з якимось вашим другом.
Або знайомим, або знайомою. Отака тут в нас детектив такий вийшов. І цей знайомий або знайома не дуже чисті на, ну не знаю, на слівце. Тобто тут щось таке, якісь брехливі слова будуть сказані. А як вам забрати цей подарунок? А вам розкажуть про те. Уся брехлива особа розкаже. Так, вам розкажуть. Вам розкаже оцей знайомий або знайома. Причому так буде доносити інформацію, начебто друг такий друг, або якщо це просто знайомі, або якась консьєржка, то просто буде заливати вам вуха, що, ну як, що типу до вас вона ставиться, чи він ставиться так, з особливою повагою. Так. Давайте останні 4 карти викладемо. Чим це закінчиться все? Отримаєте ви листа, будете радіти і якось змінювати. Ну тут все добре закінчується, якщо вам потрібно було дочекатися від якогось колишнього якусь вісточку. Ну в чому колишнього, так, тут все-таки показано, що було зруйновано, і стосунки хтось зруйнував. Якщо це не колишній, а просто людина, з яким ви просто посварилися, наприклад, або не зрозуміли якось, або щось вас розлучило, то тут все-таки йде чоловік, хоче вам дати, буквально ось подарунок, сказали. Щось несе, можливо, якусь інформацію як подарунок, а можливо, дійсно щось несе як подарунок. На кінець тут показують, дійсно, отримаєте повідомлення, радієте, змінюєте життя, тобто ви починаєте рухатися в якомусь напрямку, який би не вибрали б, якщо б не отримали цього послання. Ось, і дійсно якась така новенька у вас енергія вже відчувається. Ось так, мої дорогі. Ну так, тут точечно, я тут трішки, бачите, як детективно ми тут підійшли, розкрутили ситуацію, тому що версій було, але воно зійшлося все на одному. Ну, ось така в нас, таке в нас ворожіння і така в нас енергетика, мої дорогі. Дуже дякую вам за ці самі посили енергетичні, які ви залишаєте в коментарях. Ці прекрасні слова. Дуже дякую вам за фінансову підтримку. Чекаю вас на наступних відео. Нехай Всесвіт вам дарує набагато більше. До побачення, па-па.